Тепер я не думаю, що я тут скоро сюди вернуся і що тут щось, щось будуть швидко робити.
Ну тут то таке, мені кришу на хаті зробити. Вони до, до половини дійшли його, і в марту гроші перекратилися, і хлопці уїхали, і так стройка осталась. Так він і стоїть.
Село Посад-Покровське. На його відбудові піарилися чиновники різного рівня, від київських можновладців до місцевих керівників військових адміністрацій. Сьогодні Посад-Покровське все частіше фігурує в скандальних публікаціях, пов'язаних із застоєм у будівництві нового житла для людей, що постраждали від російської агресії.
Відбудова прямо страшне діло.
Більше півроку роботи з відновлення не ведуться, а про грандіозні починання нагадують брендовані огородження на центральній вулиці села. Минулого разу, у квітні, наші журналісти вже були в Посад-Покровському. Тоді у старостаті нам сказали, що роботи були призупинені, але мають відновитися вже найближчим часом. Але до сьогодні ситуація лишається незмінною. Відбудова зупинилася не лише у центрі села, де волонтери вигнали п'ять коробок майбутніх будинків. На інших вулицях, де люди чекають на допомогу по програмі "єВідновлення", також не проводяться жодні роботи.
Почалась війна, ми виїхали в Хмельницьку область. І вже як освободили Херсон, ми вернулись тільки із-за того, що нам е, президентська, як вон, президентська програма пообіцяла відбудову нашого села.
Програма.
Я хочу сказати, що, що не люди наполягали на цій відбудові, а іменно правительство наше, президент, який сюди приїжджав, і багато хто сюди приїжджає. Ну так ось ми вже тут півтора року, ми з чоловіком приїхали. До нашого будинку навіть ніхто й не підходив і не починав ніяку відбудову.
Нічого не залишилось, нічого.
Вже не, не, не було, що навіть сарай. Ховалися ми від е, ударів, там у нас був гараж, і в підвалі там ми. Що я хочу сказати, що обідно за людей, що в нас була в Хмельницькій області робота. А ми приїхали тільки із-за того, бо тут треба було робити якусь документацію. Так і за цього ми тут а тепер сидимо. Без води, без умов, без... ну, газ.
Газ як газ.
Ми, як, ми, ми розуміємо, що йде війна, що да, не, нема на що там розраховувати великі якісь умови, ну не, не, ми не починали цю відбудову, щоб тепер із-за цього страдати.
Пообіцяли, що буде все.
По- Пообіцяли, да, я ж кажу, ми не наполягали на цій відбудові, тому що люди розуміють, що йде війна, і треба потерпіти, треба виждати і дождатися кінця війни.
Волонтери не пускають.
Ну, так як нам пообіцяли, треба щось робити для цього, щоб люди не страдали.
Волонтери приїжджають, а їх не пускають.
Да, скільки волонтерів приїжджає сюди, і всіх е, кажуть, що у нас євровідбудова, нічого не треба, ви нам не треба, ваша допомога не треба, ми підлягаємо під е, програму цю євровідбудову і все.
Да, скільки волонтерів приїжджають і да, під е, програму, да.
І я ж кажу, вже давно в нас будуть, може, і воду провели, бо приїжджали хлопці, які хотіли нам туди воду зробити.
Так нам, е, нам нічого не розказують, ми нічого не знаємо.
Ні, нам не можна.
Ми навіть не, не знаємо, чого прекратили е, тягнуть, е, с- е, тягнуть воду, чому прекратили, чому прекратили е, стройку. Даже наша, е, наша е, старостат нам нічого, нам ніяких відповідей на це не дає.
Старостат.
Ми тільки знаємо, іде війна і все. Ну ми ж не починали цю відбудову, нам пообіцяли. Я думаю, що перед людьми повинні звітувати.
Ну так покажуть, поки грошей нема, грошей немає. О, а там хто знає. Вже в апрелі місяці брезент, ну не брезент, а цю мембрану вдарили на кришу, а зараз будто би желіза немає чим накривати. О. То дзвонив, то кажуть, що тільки гроші поступлять і будуть накривати. А коли воно буде, то воно вже, вважайте, ось скоро зима, а цей. Ну як, криші ще нема, вже всередині щось зробив, а так, що ж воно. Приїжджали, коли вони в неділю тут були, якась комісія там чи з Києва приїжджала, чи що, на, тільки вони були там на тих тих п'ять хатах. А я Ніколая Ніколаєвича питав, він каже, гроші будто би поступили, зараз роз, ну, розберуться, що по чому, і тоді може, може в началі місяця почнуть робити. Ну, я договор заключав, як є відновлення, це в нас програма. О, і це ж договор підписали з ним, що на капітальний ремонт. О.
А друга хата там в мене згоріла, то ж на, та на отстрой. Ну, ну теж не достроїли, бо фінансування прекратилось, так вона і стоїть теж. Ну, Поначинали ж по селу, ви ж бачите, скільки їх будинків. Должні були, як поначалу казали, ще в марту місяці, коли почали строїти, казали, що договори заключені на сто тридцять будинків, ну, що повинні відстроїти. Дивиться комісія, що повреждено, і це ж е, бригада приходить, діло. Я не знаю, скільки там грошей виділено все. Ну, оце вони кришу повинні зробити, утеплення, як вони казали, ну, внутрі все зробити. Ну, як по государственній цій програмі. У нас, виходить, оце ж зараз таких хат стоїть ось і сьо, без, ну, без, не на без криші, воно стоїть мембраною ударена теж, теж вже відколі стоїть. Вон напротив хата. Ну, дощ пішов, потолок упав. Ірина Василішина казала. Ця щось рядом сусідки стоїть хата, теж не накрита. Ну, їх дев'ять чи десять хат зараз по селу, так що без брезенти посимали, та й, щоб ударили, оце все нове. О, а потім все затихло, і це вже апрель, май, июнь, июль, ці місяця. Ну. Волонтери більше роблять. Волонтери сусідки накрили шифером хату, все. А до нас же волонтери не підуть, бо ми по государственній програмі. Йдемо на є, ну як, государственна програма.
Тепер я не думаю, що я тут скоро сюди вернуся і що тут щось, щось будуть швидко робити. Я розумію, що йде війна. Ну, це не одна я така по селу. Ми тільки зробили документацію і все. Ну ж ді- е, з- можна зробити людям умови, щоб хоча б якось виживати, допомогти людям з підвозом води, е, щоб люди якось чувствували себе в безпеці. І більше розмовляти з людьми. Хочу е, пожелати нашому старостату, щоб більше спілкувалися з людьми і розказували людям проблеми, які можуть бути, які нас чекають, і, і яку нам допомогу можуть. Оце саме головне для людей. Щоб люди е, мали, і, щоб люди мали якесь право голоса. Оце саме головне. Тому що я не знаю, чого ми мовчимо і чого ми боїмося підійти в старостат, даже е, просто з якимсь своїм е, питанням. Я не знаю, це треба, щоб у людей було нас, був настрій, я не розумію.
Немає в більшій частині села й водопостачання. Щодня людям доводиться йти за питною водою до так званого матрасу, як його назвали місцеві. Також волонтери встановили по вулицях ємності з водою, які час від часу наповнюють.
Воду пока отсюда. А ту половину села, там вроде скважина работает, там есть, мне кажется. Точно не могу сказать. Тут вроде рыли, протянули шланги. Ну, пока стоит все. Людей, наверное, нет, не хватает.
Черговий скандал стався у червні цього року із звільненням очільника Державного агентства з відновлення Мустафи Найєма. Останній заявив про звільнення з посади за власним бажання через перешкоджання роботі установи, зменшення зарплат її працівникам та скасуванням проектів. В свою чергу, очільники обласних адміністрацій звинуватили агентство з відновлення у провалі проектів з відбудови, в тому числі й голова Херсонської області Олександр Прокудін.
Ага. А, короче, дві кімнати, кухня, да?
Станом на зараз жодної домівки не зроблено. Жодної. Просто жодної. Побудовані лише стіни в п'яти домівках, що зробили волонтери. У сімдесят шостій домівках почали роботи, але відразу закінчили. Та з початку року взагалі нічого не роблять. Але з них двісті сімдесят чотири мільйони освоїли на дорогу. Просто дорога. Ми наголошували, що повинні бути оселі для людей, а вони побудували дорогу за двісті сімдесят чотири мільйони. Із них шість мільйонів витрачені на газ, електрику і водопостачання. Проклали труби на дві дороги, колодязі десь нарили, і однаково воно все замерзло, отак і лежить. Якщо чесно, то я не можу туди вже приїжджати, бо так зросла соціальна напруга серед населення, вони всі хочуть уже нас на вила взяти. Ми все підготували для робіт агентства, очистили село, вивезли сміття своїми силами, розмінували територію. Потім агентство взяло все у свої руки, уклало тендери на будівництво. Ще й деякі підрядники вже зробили більше, ніж їм заплатили. Вони чекають гроші і не вірять агентству, що їм заплатять повністю. Вже колишній очільник агентства з відновлення відповів через медіа голові Херсонщини, нагадавши, що план робіт в Посад-Покровському було погодження з обласною владою. А тривала пауза у будівництві житла для людей пов'язана з відсутністю фінансування. Кабінет міністрів не погоджує відповідну постанову з початку цього року.
Коштів на продовження відбудови Посад-Покровського немає й зараз, сказали нам в Херсонській обласній військовій адміністрації. Коли відновлять фінансування пілотного проекту, чиновники не знають.
Засипав їх.
Більше того, за даними наших джерел, підрядники через відсутність коштів навіть не виплатили зарплати своїм робітникам, яких найняли на нетривале будівництво у цьому селі.
Цей хоч трактор вижив, тут стояв, так остався.
Бригади, їм навіть, кажуть, не заплатили гроші. Ось вчора чи позавчора приїжджали.
Да.
Хлопці казав, двадцять тисяч, це вроді би, ну як, для государства що таке двадцять тисяч? А для мене, допустим, ну я б образно, або для е, Вови, як він, допустим, допустим, без строїв би, двадцять тисяч, як нас немає ні роботи, у нас немає ніде нічого тут.
Да.
Немає де. Добре, що ми отримуємо дві тисячі сімсот пенсії чи три тисячі, хто получає. І все, більше ж немає нічого. То двадцять тисяч, які не заплатили йому за те, що людина та строїла, це ж якісь кошти для нього.
Ну, а як договора ж підключали, теж ж і нотаріусу платили по дві тисячі за те, що договор.
Да, нотаріусу дві за те, що е, м, ой, номер цей, ста- е, м, кадастровий номер зробили під землю, під хату. Три з половиною ми заплатили, дві тисячі нотаріусу ми заплатили.
Ну,
І що, в конечному ітогі нема нічого. Воно тут і не буде нічого, тому що, я ж кажу, якби дійсно, воно рядом села, як правильно дівчата казали, рядом села. Там, я ж кажу, і людям і криші перекривають, там людям і ремонти роблять, і...
ну ось,
А в нас, в нас ніхто нічого не робить.
ось Луч посілок далі, це ж Маша в Красне стояла. У них там квартира, ну, на посілку Лучу. У них вже там газ, вода, волонтери ремонти поділали, вже все, посілок відстраюють. А тут затишье.
Люди продовжують чекати, але віри різним можновладцям майже немає. Наші журналісти продовжують слідкувати за ситуацією в Посад-Покровському.
Не знаєте, чого грошей немає і все. Грошей немає на нас. За що? За що, спрашується? Перевернули нам з, з ног до, го- до гори все. Ні школи, ні садика. Яке тут життя може бути далі?
Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося наше відео, поставте лайк та обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропускати майбутні сюжети про Херсонщину.
Ми вирішили до нього.